Отже, вже добігає кінця наша програма, лишається у нас не так багато часу. В нас є MAN Sound. Доброго ранку. Це,
Доброго, доброго ранку.
Доброго ранку.
це український секстет, який, правда, в нас сьогодні лише п'ятеро представлено. Когось ви не довезли.
Ага.
Да, є такі.
Е,
Хтось їде з Одеси, де зранку похмуро, а після по обіді буде сонце, але він того не побачить, бо він буде в похмурому Києві вже.
Ага.
Насправді, MAN Sound – це колектив, який бере участь в кращих джазових фестивалях в Штатах і в Європі.
Шкода.
Ну, і сьогодні, я так розумію, ви нам щось новорічне, може, заспіваєте, тому що настрій вже такий.
Ну давай.
Ну, з того, що ви розспівали, я чув, що було багато таких якихось американських різдвяних пісеньок.
Різдвяних мотивів вже.
Давайте ми спочатку таку легеньку всім відому підспівуйте.
Спробуємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Through the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ну, я підглядав, бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю всі слова цієї пісні.
Але підспівав.
Да, там, там ще є.
Ну, це якби головна така американська різдвяна пісенька, я так розумію.
У нас є українська версія цієї пісні.
Це є український куплетик.
А я знаю, ви Щедрик ще співаєте.
Ну, так, і якщо, якщо там ваші
Співаємо, але треба шість людей.
Буде ваша ласка.
технічні умови дозволяють, зараз прозвучить кліп наш. У нас є кліп на цю тему, такий дуже.
Так, кліп, до речі, кліп я бачила. Зараз я подивлюся, чи наші технічні умови дозволяють кліп. Є в нас Щедрик. Ми можемо подивитись українську тепер.
Ну, давайте подивимося.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. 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 Стала собі щебетати, господаря викликати. Стала собі щебетати, господаря викликати. Стала Собі щебетати, господаря викликати, стала собі щебетати, господаря викликати, стала собі щебетати, господаря викликати, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а ягнята народились, там овечки покотились, а ягнята народились, там овечки покотились, а ягнята народились, там овечки покотились, а ягнята народились.
Ну, скоро Різдво, і ви тут поч- ну, такі різдвяні пісні. Ви, до речі, в житті е, ходите колядуєте, бо якось тут у місті, мені здається, що трохи стирається ця от така традиція ходити, щедрувати, колядувати. Ви як?
Ходимо обов'язково.
Колядуємо.
Я живу, це ніби і Київ, і ніби за містом. Це Осокорки, дачний масив. У мене багато діточок своїх є, шестеро, і ми ходимо по сусідах, діти щасливі, сусіди щасливі, батько щасливий, мама щаслива.
Угу.
Як кажуть американці, якщо мама happy, то everybody happy. Тобто свята проходять дуже весело.
До мене приїздять студенти консерваторії, колядують.
Угу.
І це таке досить бюджетне мероприятие.
Ну, та, тож, колядники так просто.
Педагог консерваторії щаслив, да?
Ні, а взагалі то чудова традиція, і це цілий такий культурний, культурний пласт, і дуже багато музики, дуже багато традицій, дуже багато а, настрою святкового, і це чудово.
Ну, якось Україні пощастило, що у нас збереглися оці колядки, які, ну, так, в більшості країн.
Між іншим, тільки в нас є такі колядки, тому що росіяни, скажімо, такого собі не можуть дозволити чомусь.
Так.
Мають лише сочельники і все.
І там в Росії їх з величезним задоволенням слухають.
Ну, ви зараз якраз збираєтеся та, до Росії, власне, будете з
Просто.
Відразу, відразу після, після Нового року в Сибір.
різдвяними. Ага.
Це якась в Сибір, і це якась різдвяна тематика, чи там буде щось інше?
Так.
Різдвяна тематика, різдвяні концерти.
Ну, вони спрямовані як різдвяні концерти з новорічною музикою такою.
Може, ви нам щось заспіваєте ще з того, що там туди везете?
Давай. Ну, пісня так називається, що ми, ми їдемо до Сибіру, а пісня називається I'll be home for Christmas.
Можем, можем.
Це трошечки, ну, певна невідповідність є, але ж.
Ну, це домашнє свято, так, інакше не буває.
Да, домашнє свято.
Так.
Ми будемо вдома в Сибіру на Різдво.
I'll be home for Christmas. You can plan on me. Please have snow and mistletoe and presents On the tree. Christmas Eve will find me where the love light gleams. I'll be home for Christmas, if only in my dreams. I'll be home for Christmas. You can plan on me. Please have snow and mistletoe and presents on the tree. Christmas Eve will find me where the love light gleams. I'll be home for Christmas, if only in my dreams, if only in my dreams.
Клас. Але, Боже, є ж люди, які так файно співають. Слухайте, а от коли, наприклад, ви збираєтеся там, ну ви ж всі, напевно, дружите ж з дев'яносто четвертого року разом.
Так, саме.
Звісно.
Да.
А, і ви, наприклад, десь збираєтеся, не знаю, разом з якимось святковим столом. Ви співаєте, наприклад, просто так для задоволення, коли це не робота?
І співаємо, і говоримо, як ви думаєте, про що? Про роботу.
Про співання.
Ну, це нормально.
Да, в нас, в нас, але я не знаю, чи дотримуємось ми от по, по рекомендації вашого дієтолога, що по, по...
А, да.
Не більше п'ятдесяти грамів спиртного?
Да, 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 да. Бо, бо так не заспіваєш взагалі, то кажучи. От, там, там дещо інше є передумови.
Щось у горлі деренчить, треба
Да.
Ну да,
йогу.
Да, треба поки не деренчить, щоб.
да, да. От, поки не деренчить щось співати. Але ж так, збираємо, співаємо і дуже багато, до речі, якихось планів саме за столом
Народжується.
формуються, народжуються.
Угу.
Ідеї.
Щодо планів, ви незабаром диск випустите новий.
Так.
Що це буде за диск?
А от Сергій розповість, що
Це буде новий джазово-класичний диск. Джазова і класична музика війдуть в цей диск. От, ми маємо надію, що це буде мати успіх.
Наскільки класичний це? Гершвін який-небудь там?
Це буде Рахманінов, це буде Бах, наскільки я
Ага, отак навіть.
класика, класика в
знаю.
Шопен.
джазі і джаз у класиці, я б так сказав.
А, отак.
Да.
Тобто це класичні твори. А наскільки вони вокально піддаються, це там же ж...
А от приходьте на наші концерти, і ми плануємо десь у квітні а, зробити концерт-презентацію диску.
Вдаються.
Поки що не, не можу сказати ні число, ні, ні зал.
Місце.
Але, але десь у квітні ми плануємо вже випустити альбом, зробити презентацію. А,
Ну, фактично, це означає, що хтось голосом веде партію, там, умовно кажучи, віолончелі, скрипки.
Ну, у нас
ну, це і є специфіка наша.
Так і виходить, так.
є умовний контрабас, є ударні, є
Умовно досрочний контрабас такий.
Мгм. А як взагалі цей рік для вас минув?
бас-гітара.
Що вам запам'яталося?
Згадуйте, колеги.
Рік минув у гастролях, у подорожах.
Де ви були?
Ви, до речі, більше Україною чи більше світом десь, ну,
Так.
Ну, на початку року ми були в Тайвані.
поза межами України? Таїланд.
Це не Україна і не
Так, це не Україна.
В Тайвані.
Росія.
Не в Таїланді, а в
Не, а в
Тайвань.
Тайвані.
Тайвані.
Тайвані,
Так.
Тайвані, так.
да.
То Гонконг, Тайвань, дуже, це були якісь, мабуть, най-, найяскравіші такі спогади.
Рік почався з Тайваня.
Ну, жанр.
Неймовірне щось ми побачили для себе, відкрили зовсім інший світ, зовсім
В Тайвані люблять хороший джаз? Ага.
А ви знаєте, там, як Форест Гамп казав, В'єтнам, it's absolutely other world.
інше сприйняття світу.
Тобто, тобто це абсолютно інший, інший континент, там все, все по-іншому. І ем, в них це все відбувається дуже організовано. Тобто прийшли студенти тисячі півтори на концерт, послухали, похлопали, всі вистроїлись у чергу, купили диски, всі підписали автографи, всі щасливі.
Мгм.
Тобто, люб, певно, що люблять, так.
І колосальне враження склало те, що в будь-якому, навіть невеличкому містечку, шикарний, величезний концертний зал.
Зал.
Фантастика.
Технічно досконалий такий, що...
Тобто таких палаців, як наша Україна, там, може, з десятки три по цій невеличкій країні.
Ого.
Тобто фантастика просто.
Мгм. Ну, до речі, я згадую теж, як там колись та, то, що Завадський казав, баяніст український, що його колись вразило, що там, наприклад, він в Іспанії їхав в якомусь поїзді, а там весь час грала якась класична мелодія. Я вже не пам'ятаю, чи там Бах чи Шопен, щось таке. От, і його якби вразило, що от воно так пропагується, і всім було приємно це слухати. Ну, в такому дусі.
Я, до речі, як комплімент е, київському губернатору, е, без яких авансів, квартира в мене є, все хорошо.
Мгм.
А, по, зараз у метро, коли я їжджу у метро, звучить дуже часто класична музика.
Мгм.
Метро.
І це дуже добре.
А в поїзді грають оцю е, залізниця, залізниця.
Да, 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 да.
<laughs> Наша львівська залізниця.
Слухай, це найкращий варіант. Я насправді, це не проблема, коли залізниця, залізниця. Це супер.
Та, насправді це не гірше.
Це душа відпочиває. Тому що буває набагато гірше.
А звідки, до речі, впливи оці джазові? Вам, ну, звідки це? Чому саме це вибрали? Це якось просто душа лежить? Чи, чи ви просто часто десь буваєте, можливо, на Заході, не знаю?
Ну, взагалі-то кажучи, Володимир Міхновецький, наш керівник, якого вже нема багато років з нами, він Знаєте, він був людина ще, ну не можна сказати минулого покоління, але для нього Америка як така, це був еквівалент всього найдосконалішого, що може бути, і перш за все музики. Так воно і є насправді. А, і тому він створював наш колектив як, е, як такий от джазову, джазову формацію.
Таку джазову формацію.
Джазова ідеологія була така: використати е, щиру природу українських голосів і досконалий такий американський е, підхід до аранжування.
Підхід до аранжування.
І от саме, саме тому це. А по-друге, це, напевно, що стосовно, скажімо, якогось розвитку, це найдосконаліший вид такого сучасного музикування.
Ну так, він якби і дає багато можливостей для імпровізації.
Абсолютно.
Так, якраз імпровізація.
Чим ви відрізняєтесь від американських таких? Ну, от український голос, це по-іншому якось звучить?
Звісно, звісно, відрізняється.
Ну, ми не можемо деякі нюанси в співі втілити, що можуть американці. Ну, наприклад, ця така українська кантилена вокальна, знаєте, така широта і краса.
Угу. Угу.
Це їм не підвласно, ми, ми це можемо. І що ще вражає постійно на концертах, ви знаєте, часом приходять і, і молоді люди там по п'ятнадцять-шістнадцять років, сидять пенсіонери. І після півтора-дві години музики концерту ти бачиш, що і маленькі, і вже похилого віку люди виходять щасливі. І це...
І цікавляться цим, і кажуть, що це чудово.
І ми цим щасливі дуже, що наша праця, наш талант, наш якийсь там час, який ми в це вклали, це не просто так.
Так.
Ми дуже раді.
Крім всього, нам просто ця музика подобається. І ми можемо співати багато годин, лиш би ми були у силі і у змозі.
Інакше воно би не звучало так прекрасно. І можна, якщо ви не проти, ми би вас на біс попросили заспівати нам Jingle Bells. От, а ми перед тим попрощаємося з нашими глядачами, подякуємо і просимо повертатися завтра о сьомій ранку.
Може, український куплет?
Не забувайте, що правда об'єднує.
Давайте сразу два, два, три. Тум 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 падум тум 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 падум тум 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 падум тум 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 падум тум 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 падум тум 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 тум тум
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in one horse open sleigh. Through the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtail ring, Making spirits bright. What fun it is to ride and sing sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Гей!
Oh!
З наступаючими вас святами!
З наступаючими вас святами!
Дякую вам дуже.
Всього найкращого!
Ну, а ми вже прощаємося, отже, до завтра.